Привіт! З оцими персонами, видатними <laughs> українськими діячами, ви, напевно, не напевно, ви зустрічаєтесь в своєму житті. Ось, будь ласка, Михайло Грушевський. Ось Шевченко, Леся Українка і Григорій, якщо не помиляюсь, Савович Сковорода. От у мене тут такий набір цих діячів, цих видатних українців. Землячка, от Леся Українка, Сковорода. 15 тисяч гривень. Сума цілком нормальна, адекватна, але долар росте, тому їду в банк гасити іпотеку. Побачимось.